Дорогі друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І одразу прошу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за котру з дівчат ви вболіваєте, тому що проект «Холостяк» працює за такою схемою. В фіналі залишаються дві дівчинки. Одна подобається глядачам, а друга ні. І цю другу холостяк і обирає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам подобається, щоб ми визначили переможницю. А ми починаємо!
Да, по інструкції ж треба представитися.
Все.
Да.
Та що твоє треба тебе казати?
Тогда грузите.
Мене звуть Оксана, я мисткиня, авторка проєкту «Кохання з першого відео». Подивіться на цьому каналі. Також маю вищу психологічну освіту, тому оглядаю і з мистецької точки зору, і з психологічної. І тема випуску у нас – знайомство з батьками Тараса. Ми давно цього чекали, на початку випуску показали фотографії його батьків. Батьки почали хвалити Тараса, навіть мама пишається його професією, нарешті він їй довів, що в нього гарна робота. А батько був більш м'якший і розмовляв він більш м'яко. Ну і оця фраза Тараса «Моє особисте життя ніколи не було моїм», це наше з мамою, це... Я не знаю, як це сказати, якщо не матюкатися в ефірі. Ну це ж ненормально. Це вже свідчить про страшну едипову залежність. Я про це вже розповідала. Едипів комплекс або комплекс Електри. Якщо по-простому, то це такий комплекс, коли маленька дівчинка дивиться на тата і обирає собі потім партнера такого, як батько, ну як у Даші. І так само хлопчик, коли дивиться на маму, обирає потім партнершу, схожу на маму. Але це в здоровому проявленні, спокійно діти відділяються від батьків і роблять свій вибір. А тут же ж Тарас не може одружитися, тому що це не його стосунки. Там завжди є ще одна жінка, мама. Я уявляю, як там тій нареченій, якщо там не є ще одна жінка в стосунках. Ну куди це годиться? Ну, мені Тараса прям шкода. Ну, 2 місяці мати не спілкується з сином через розлучення. Він не може жити так, як він хоче. Що не фраза, то якісь перли хворобливості. Мама каже, хочеться, щоб все було як слід, або не було зовсім. А чому немає такого, щоб було так, як хоче Тарас? Нехай буде так, як він буде щасливий, нехай буде так, як він вирішить. В принципі, він дорослий хлопчик. І бути залежним чи незалежним від мами – це теж його вибір. Він може піти на терапію і нарешті розрізати цю пуповину. А може жити так, бо йому так комфортно, це його право. Мама не вічна, а люди і після 50 одружуються, наприклад, Кіану Рівз. Ну, дітей не зможе мати в старості, наприклад, якщо не зустріне молоду дівчину. А я впевнена, що він буде гнатися за молодістю.
Але навіть якщо так, он Могилевська вдочерила, і прекрасно. Це теж вибір, люди так теж живуть. Батьки не вічні, Тараса теж можна зрозуміти, що вони в нього в пріоритеті, але за будь-який вибір доведеться нести відповідальність. Ну, в сучасному світі, коли ти можеш померти будь-якої секунди, то треба опиратися на щастя зараз і на своє задоволення зараз. А насчет старості і стакана води, так суспільство розвивається, і мені здається, що вже за моїм поколінням будуть доглядати не діти, а роботи. Що ви думаєте з цього приводу? А Ірочка приміряє подарунок Тараса від ювелірного бренду «Сова». Да? І так, здавалось би, такі дорогі подарунки він дарує дівчатам. Наприклад, як воно називається? Кулончик принцеси Лебідь, де лебідь, коштує аж, по-моєму, 50 тисяч гривень. Я спеціально зайшла на сайт, бо мені ж цікаво. І всі такі: о, він дарує такі дорогі подарунки. Ну, по-перше, це не він дарує. Це якраз спонсор дарує. А по-друге, ціни та на ці прикраси якраз взлетіли у зв'язку з холостяком. Якби не холостяк, вони б там були дешевими. Корсунь, Черкаська область, моя область. Я скоро поїду туди на екскурсію. Вам відзняти тревел-блог звідти? М? А мене хтось дивиться з Корсуня? Напишіть в коментарях. Ну і першим у нас побачення і знайомство з батьками у Ірочки. А сценаристи проєкту завжди роблять так. Найцікавіший сюжет на початок. Тобто сценаристи визнають, що побачення з Ірочкою і взагалі стосунки Тараса з Ірочкою – це найцікавіше. Вони це розуміють. В машині Тарас і Ірочка обговорили фейковий ухід Ірочки. І Тарасові вже не сподобалось, що така була скромна реакція. А я скажу, що це в неї була здорова реакція. Реакція така і має бути. Він їй нічого не обіцяв, їй подобались ці побачення, їй все подобалось. Що їй залишається? Щоб бити Тараса і падати на коліна, щоб не виганяв? Це життя, ну не хоче людина бути з тобою, вона смиренно це прийняла. Але оце невдоволення Тараса, ну наче готують її на злив. Ну, побачимо. Ірочка навіть не почула, що їй казав Тарас. Не реакція на те, що він її залишає, його схвилювала, а на те, що вона спокійно йшла. Даже побачення нема, одразу до мами, на город. Тарас так красиво розказував, що ресторани – це не його. І планував. Я не можу, Тарасік, оця твоя фраза, що ну побачення на городі здається не дуже романтичним. Ну, звісно, не романтичним, але Ірочка зробить його романтичним. Я ще не бачила, це в мене жива реакція, але я впевнена, бо це Ірочка, а не ти робиш в цій парі цю романтику.
І отак я, простий пацан з города, всі діла, зроблю для неї отаку несподіванку, типу. Згадався анекдот. Коротше, зустрілися там молодий чоловік і молода жінка в барі, їм захотілося близькості один з одним. Він її садить в свою розкішну машину, везе, а це зима, новорічні часи, везе в ліс, дістає пістолет, каже: ліпи, роздівайся, ліпи сніговика. Вона злякалася, ліпе. Вона зліпила що-небудь там маленьке. Він каже: давай назад. Поїхали. Приїжджає до нього додому, а в нього там квіти, шампанське, все є. Він уже її підпоїв, розслабив, вона вже пробачила йому того сніговика. Коротше, був шалений інтим, він там все і робив, щоб їй було приємно. Ідеально все прям було. Вона зранку прокидається: слухай, ну а на що був той сніговик? Я б і так з тобою. А він каже: знаєш, квіти, романтика, шампанське, це ти вже бачила, а от сніговика ти запам'ятаєш на все життя. Так і тут. Квіти, романтика ти вже бачила, а от город. Але хочу нагадати, що холостяка дивляться жінки, в основному жінки, і в основному через потребу романтики. Скільки в Тіктокі ходить оця тема, цей тренд «Я хочу побачення, яке спланує тільки чоловік». Як в холостяку, ну холостяк і тут не сам, в нього і там знімальна група йому допомагає, але у жінок шалена потреба на романтику. На романтику, а не на город. Ірочка так сказала, я взагалі з Донецьку, і я багато часу, і через те, типу, я багато часу проводила з бабусею на городі. Вопрос.
Я в Донецьку, я взагалі з Донецька, то я з бабушкою багато часу проводила на городі.
Як зв'язан Донецьк і город? Він може бути що в Черкасах, що в Корсуні, що в Києві, що в Донецьку. Ну, ладно, так ляпнула, то ляпнула. Це в стилі Ірочки, в тому її прелість. Я чесно намагалася зробити один великий огляд, але в мене вирубили світло. Ребята, напишіть в коментарях, як краще вам, один великий огляд чи багато маленьких. Доведеться цього разу теж багато маленьких. І як вам новий формат, що отак я отаку картинку підсунула, не занадто вульгарно? Напишіть в коментарях. І переходьте на другу частину огляду, я зроблю, коли ввімкнуть світло.